Скажіть, будь ласка, які ваші знімки мали найбільший суспільний резонанс і, на вашу думку, чому?
Ну, як правило, мають найбільший суспільний резонанс знімки, які можуть вражити своїм сюжетом. І з тих моїх знімків, які, ну, мені так здається, найбільше мали резонанс, це, власне, мені було впевнено, не пам'ятаю, в якому це році, але було запропоновано супроводжувати Джорджа Сороса у його поїздці. Він приїхав в Україну, і, власне, тут відбувалося ряд зустрічей з певними організаціями, людьми. Зокрема, була конференція, власне, з правозахисниками, ну, там, з багатьох країн. Захід, здавалось би, такий, ну, дуже відповідальний і потрібний, але для фотожурналіста він був нецікавим. Ну, на цьому заході, якщо хтось пам'ятає, це на Сороса вилили не то клей ПВА, не то сметану. Вибіг хлопчик такий переляканий з прапором УНА-УНСО і виляв цю сметану. Журналісти всі розслабилися, я фотографував. Просто фотографував, навіть не розуміючи, про що йдеться, бо побачив білі плями в видошукачі камери. Я зробив ці кадри, і пізніше ці кадри, власне, були по всьому світу. Тобто, так, в мене зразу ж купили німецьке фотоагентство і французьке фотоагентство для того, щоб їх опублікувати для міжнародної спільноти.
Розлетілись.
І факт того, що пізніше виявилося, що це ніяке не УНА-УНСО, а це була, значить, провокація від Медведчука, тому що йому не хотілося, щоб Сорос взагалі тут перебував, їздив і там, значить, проводив якісь певні конференції, акції і так далі.
А ще якісь фотографії?
Ну, фотографії є, в принципі, дуже багато. Тобто,
Можливо, зараз сучасні якісь популярні?
сучасні фотографії я, чесно кажучи, зараз знімаю менше. Взагалі в мене зараз якби, ну, не то що комплекс, а мені важко знімати, тому що те, що відбувається зараз, ну, скажімо, в Україні, або я вважаю, або потрібно їхати на фронт це знімати, або знімати, цільово знімати, власне, ці бомбардування, які відбуваються, принаймні по Київській області. Я, в принципі, ну, якби готував фотовиставку, тобто це було 60 днів по Україні, де за 60 днів я об'їздив практично всю Україну. Війна, власне, зупинила цю мою акцію, тому що я вже навіть був домовився про виставочний зал, але зараз, якби, ну, я вважаю, трішки не на часі. Тобто акції, які зараз ми робимо, це безпосередньо пов'язано з університетом. І я теж намагаюся брати участь в цих акціях, фотовиставках разом з моїми студентами, тому що я вважаю, що викладач має, ну, так би мовити, своїм прикладом показувати, що треба робити, на якому рівні. Відповідно, ми зробили виставку «Війна об'єктивно», яка була не тільки представлена тут в галереї Огнев'юка, пізніше нам вдалося її представити у парламентській бібліотеці.
Ну і нещодавно вона повернулася з Бельгії, де виставлялися роботи наших студентів. Це студенти, які навчаються, і навіть студенти, які вже захищають, колишні наші студенти, звичайно, які захищають Україну на фронті. Тобто, ну, получилася, як на мене, досить така серйозна, цікава виставка.
Угу. А з фотовиставок ваших студентських з більшості всі на тему війни, так?
Я, в принципі, не обмежую темою війни, тобто в нас вона, ну, дивіться, ми живемо в цьому, і від цього нікуди не дінешся.
Але виходить так. Угу.
Студенти так чи інакше, вони фотографують те, що навколо них. І, відповідно, звичайно, є котики, песики і так далі. Ну, такі роботи я стараюся, ну, не то, що відсіювати, а є набагато цікавіші сюжети, тобто якісь, ну, цікаві сюжети, які пов'язані з життям, бо навіть якщо ми говоримо про так зване, звичайно, мирне життя, то, бо Україна все-таки перебуває в стані війни, але щоб це було насправді цікаві якісь роботи змістовні, ну, несли інформацію, і я вважаю, робота вдалася, якщо вона несе якісь філософські роздуми, тобто якісь асоціації до чогось там побуджує людину, до, ну, щось зробити і так далі.
Несли інформацію. Як фотографія може протидіяти дезінформації та пропаганді?
Фотографія може протидіяти дезінформації, тому що можна дуже багато говорити, що ми тут нічого не робимо, не обстрілюємо цивільних, але коли є, власне, фотографії з прильотів, коли є поранені, коли ну, мені, наприклад, дуже запам'яталась фотографія малолетки, коли він відзняв, власне, Маріуполь, і породіллю виносять, власне, з цього не будинку, а з цього лікарні, і там все розбомблено і так далі.
Угу.
Тобто, ну, насправді дуже страшний кадр, який, ну, говорить, це, я б сказав, такий дуже яскравий кадр про війну в Україні.
Про реалії.
І таких кадрів є, ну, скажімо, чимало, їх багато, і це, власне, розвінчує, тому що це показує, що <laughs> говорити можна багато. Як каже східна мудрість, можна сказати 100 раз мед, але від того солодше в роті не стане. І так само тут у нас не відбувається фотографії. Тому я ще раз підкреслюю, що дуже потрібно було би якось все-таки архівувати ці фотоматеріали, які є, тому що війна пройде, а що залишиться? І те, що залишиться, скажімо, в фотографіях, в пам'яті, в відео, в радіо і так далі, інших матеріалах, як свідчення цього, що відбувалося тут, це дуже важливо для наступних поколінь.
Угу. Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли донести своїми роботами наступним поколінням?
Ну, частково ви відповіли, <laughs> правду, історію зберегти.
Правду, історію. Ну, взагалі, розумієте, якщо ти знімаєш будь-що, що ти знімаєш, і те, що ти робиш, це вже, я вважаю, великий плюс, бо, ще раз кажу, я займаюся не тільки фотожурналістикою, я займаюся художньою фотографією. І коли на міжнародному фестивалі піднімали прапор України, для мене це було насправді дуже приємно. І я вважаю, що це теж якби такий, ну, обов'язок кожного митця щось робити для того, щоб, власне, і Україну стверджувати в галузі і мистецької фотографії, і фотожурналістики, і так далі. Ну, нести, якщо коротко сказати, нести добро людям, тому що фотографія насправді це картина, це життя, і вона, знову ж, чим ти її заряджаєш? Добром, заряджаєш злом, і, відповідно, власне, що ти хочеш нести людям.
Угу. Які б поради ви б дали своїм молодим колегам-фотожурналістам?
Ну, я виходжу з того, що я даю поради, які студентам, тобто можна якби фотографувати і, чесно кажучи, багато людей просто фотографують, дуже не люблю це слово просто, тому що я вважаю, будь-що, що ти робиш, це має бути свідомо і має бути з найбільшою віддачею і професійно. Для того, щоб це було професійно, це стосується фотожурналістики, безпосередньо потрібно все-таки мати певну підготовку. Тобто я, коли спілкуюся з студентом, говорю про те, що потрібно знати хоча б якісь там 10 основних правил композиції, вміти не тільки працювати з фотокамерою, але знати, власне, як закомпонувати кадр для того, щоб цим користуватися щоб повністю реалізувати тему, сюжет свого фотознімка. Якщо ти працюєш навмання, тобто несвідомо, ти теж можеш дійти до якоїсь певної точки професіоналізму, але ти тратиш набагато більше часу і невідомо, куди ти ще зайдеш.
Угу.
Якщо ти можеш розібратися, власне, бо фотографія насправді дуже, ну, такий важкий предмет, в якому плані, тому що він вимагає, по-перше, художніх здібностей, по-друге, знання техніки і, відповідно, знання і правил композиції для того, щоб це все використовувати в сукупності. Тобто фотограф, він має бути і творчою людиною, і технічною людиною, і це в одній особі якби має бути разом.
Угу. Дякую. Зараз у нас буде 10 бліц питань, на які ви можете відповідати так або ні, або, якщо хочете, розгорнуто. Перше з яких. Чи може одна фотографія змінити хід подій?
Так.
Чи можлива об'єктивність у зйомці війни?
Думаю, ні.
Чи важче емоційно працювати у зоні бойових дій, ніж у мирному житті?
Однозначно так.
Чи має фотожурналіст право втручатись у події, які він знімає?
Тут на моральний вибір журналіста, тобто якщо це загрожує життю людини, я думаю, що журналіст би мав би, якщо це залежить від нього і він може допомогти людині, бо якщо людина там, скажімо, грубо кажучи, тоне, а це знімається і не подається руки, це неправильно.
Чи завжди ви знаєте, куди їдете на зйомку?
Ні.
Чи були ситуації, коли фотоапарат рятував вам життя?
До навпаки.
Чи, на вашу думку, світ достатньо бачить правду про війну в Україні?
Ні, мало.
Чи обов'язкове редагування фотографій перед публікацією?
Однозначно, ще плюс до того, якщо ми використовуємо професійний файл RAW, то відповідно ми отримуємо середній необроблений файл, який потрібно хоча б довести до якогось певного логічного завершення, тобто контраст, насиченість і так далі.
Чи мають редакції вплив на зміст того, що ви показуєте?
Ну, я думаю, що так, тому що кожна редакція на чомусь спеціалізується, відповідно, є якийсь певний добір знімків, який, власне, відповідає тому чи іншому виданню. Я б не говорив тут про якусь, ну, цензуру таку грубу, але, напевно, все-таки є якісь певні моменти, коли є певна специфіка того чи іншого видання.
Чи були моменти, коли ви хотіли залишити професію?
Ну, таких моментів не було, тому що в мене завжди була фотографія, вона завжди мені допомагала, і, відповідно, я хотів завжди залишатися фотографом, фотожурналістом і, в принципі, залишився.
Угу. Ще в мене таке питання виникло. Що б ви хотіли б сказати людям, які, тобто ще не знають, не вирішили, але, чи бути якби фотографом, чи ні, чи перейти якби більш на професійну діяльність, чи фотографувати для себе і тримати це все, ну, в себе в архівах і не показувати світові?
Ну, на рахунок архівів, в мене була колись така неправильна думка, тобто я теж збирав фотографії, не показував, ну, взагалі, десь, можливо, не знаю, це зі скромності чи зі чого, не люблю хвалитися нагородами, не люблю хвалитися фотографіями, але це неправильно. Чому? Тому що одного разу один мій знайомий сказав, ти можеш бути Паганіні, але якщо ти граєш в лісі, кому ця музика потрібна? Відповідно, якщо ти фотограф, це потрібно все-таки в нас не виставляти, але тут є інша небезпека, особливо для молодих, коли один мій знайомий, який завідує в галереї, не фото, а просто галерею, каже, до мене прийшов молодий фотограф, так настійно хотів познайомитись, каже, я зустрівся з ним, а він каже, я готовий зробити виставку.
Угу.
Ну, і я кажу, я йому запитую, а фотографії готові? А він каже, ти назви тему, я зроблю.
Ну, тобто скромності там взагалі ніякої, роботи взагалі ніякої, а він вже готовий виставлятись. Тому, відповідно, треба працювати, відбирати фотографії, і коли ти вважаєш, що твої фотографії заслуговують на те, щоб поділитися з ними іншими, відповідно, обов'язково треба проводити, робити виставки, не боятися.
Не боятися.
Ну, і це має би бути і в мас-медіа, і так далі.
Угу.
Тобто тут активно треба пробувати себе.
Дякую.
От основне пробувати, якщо щось, я завжди стояв на цьому, якщо щось дуже хочеться, то потрібно це робити. Навіть якщо ти, скажімо, не досяг якогось успіху, але ти сказав, я максимально постарався, я зробив, ну, не вийшло і так далі.
Для себе.
Тому основне, що я кажу студентам, робіть, робіть щось, все буде гаразд.
Дякую вам дуже за таке прекрасне інтерв'ю, за стільки багато цікавої інформації. Я думаю, нашим глядачам, слухачам було теж дуже цікаво почути більше цього закулісся про фотожурналістів, дізнатися більше реалій їхнього життя. Дякую вам за цю прекрасну розмову.
Дякую навзаєм, завжди готовий. Якщо щось, ми можемо далі продовжити нашу розмову про фотографію.